Вітаю всіх дбайливих господарів на офіційному каналі бренду «Кентавр». З вами Олександр. Трактори «Кентавр» використовуються в умовах підвищеної запиленості та бруду, а також під час різких перепадів температури. Для забезпечення якісної роботи особлива увага має бути приділена правильному налаштуванню світла передніх фар. Освітлювальні прилади, звичайно ж, повинні забезпечувати світловий потік, який рівномірно освітлюватиме дорогу та навколишню місцевість, а також передбачити тривалу безперебійну роботу за будь-яких погодних умов та ускладнення видимості, щоб власники тракторів «Кентавр» могли самостійно виконувати налаштування передніх фар вдома без необхідності використовувати додаткове обладнання. Ми вирішили створити окреме відео з докладним поясненням від етапів до досягнення оптимального результату. А покажемо, як це зробити на прикладі популярного двадцятичотирьохсильного трактора з широкою гумою. Дозвольте коротко нагадати характеристики цієї моделі. Kentavr двісті сорок чотири S X. Це повнопривідний універсальний трактор потужністю двадцяти чотирьох сил, оснащений трьохциліндровим двигуном з вертикальним розташуванням циліндрів. Формула перемикання передач чотири плюс один на два. Задня навісна система модернізована та має посилені нижні тяги. Двохшвидкісний вал відбору потужності. Встановлено широкі передні сім п'ятдесят на шістнадцять та задні одинадцять і два на двадцять чотири шини. Ну і, звичайно ж, достатньо велика увага приділяється комфорту роботи водія, але це вже тема іншої розповіді. Сьогодні говоримо про переднє світло фар техніки, тому більш докладно саме про нього. Як дана модель, так і інші нові трактори «Кентавр» комплектуються лінзованою світлодіодною оптикою. В результаті маємо добре освітлення дороги без засліплення зустрічної смуги. Переходимо безпосередньо до теми зустрічі. Процес налаштування передніх фар складається з двох етапів – підготовки трактора та коригування світлового потоку. Роботи проводимо у темний час доби, без туману, дощу та сильної вологості. Встановлюємо трактор напроти темної стіни або воріт гаража на відстані трьох метрів, так, щоб повздовжня вісь трактора була перпендикулярна стіні. Переконуємося, що техніка стоїть рівно та горизонтально. Перевіряємо тиск у шинах. За потреби доводимо до робочого значення один і п'ять атмосфери. Заповнюємо бак паливом. Протираємо фари, на них не повинно бути бруду або пилу. Починаємо з налаштування ближнього світла фар. Вимірюємо рулеткою висоту розташування фар ближнього світла, у нашому випадку тисячу міліметрів. Наносимо на стіну перед трактором рівну горизонтальну лінію на висоті на п'ятдесят міліметрів нижче, ніж результат виміру висоти фар, тобто дев'ятсот п'ятдесят міліметрів, та вертикальну лінію, що відповідає повздовжній осі трактора. Стосовно можливостей налаштування, пропоную детально оглянути задню частину корпусу фари.
Вона кріпиться на шпильках. Для фіксації передбачені гайки, під які підкладаються шайби. Гайка під ріжковий ключ на вісім. Шайба забезпечує збільшення площини контакту гайки з корпусом фари. Гайки ж встановлюються самозатискні із спеціальним неметалевим прошарком на верхньому витку різьблення, який створює додаткове тертя і таким чином міцно фіксує метиз. При розгляді конструкції з бокового ракурсу видно, що під кріпильною лапкою розташована пружина. Таким чином, після затягування обертанням гайки в зворотньому напрямку, що дозволяє направляти світловий потік, отже, налаштування відбувається шляхом нахилу усієї фари. Кріплення фари дальнього світла здійснюється трьома гайками на шпильках. Відповідно, є можливість коригувати положення фари в трьох площинах. Більше можливостей для налаштування надають фари ближнього світла. У них встановлено по дві шпильки знизу та згори. Отже, затягування пари гайок у відповідному напрямку дозволяє краще досягти необхідного кута світлового потоку. Переходимо безпосередньо до практики. Вмикаємо фари ближнього світла. Кожну фару налаштовуємо окремо, лише так досягнемо потрібного результату. При цьому інша повинна бути закрита, наприклад, ось такою дощечкою, щоб світловий потік не потрапляв на екран. Виставляємо положення першої фари таким чином, щоб верхня межа круглої світлової плями розташовувалась на висоті дев'ятсот п'ятдесят міліметрів. Внутрішня межа світлової плями повинна приблизно на двадцять п'ять-тридцять відсотків заходити на вертикальну лінію поздовжньої осі трактора. Слід пам'ятати, що для нормальної роботи трактора в полі необхідно, щоб ближнє світло фар давало яскраве освітлення у напрямку руху трактора, але при цьому захоплювало достатньо простору з боків для впевненої орієнтації на ґрунті. Так само налаштовуємо другу фару, спостерігаючи за тим, що центр обох світлових плям знаходиться на одній висоті. Після налаштування фари повинні давати загальну яскраву пляму, розтягнуту у горизонтальній площині. Час переходити до фар дальнього світла. Висота їх розташування становить тисячу сто міліметрів. На стіні це буде відповідати лінії заввишки тисяча п'ятдесят міліметрів. Вмикаємо фари дальнього світла. Закриваємо одну фару, як і в попередньому випадку. Виставляємо положення першої фари таким чином, щоб верхня межа прямокутної світлової плями була горизонтальною і розташовувалась на висоті тисяча п'ятдесят міліметрів. Внутрішня вертикальна межа світлової плями повинна приблизно на десять-двадцять відсотків від ширини цієї плями заходити за вертикальну лінію повздовжньої осі трактора. Закінчивши з однією фарою, переходимо до іншої. Загальний ефект після налаштування представляє собою смугу з чітко вираженими краями. Всі налаштування передніх фар виконані за визначеним регламентом, і тепер саме час провести тест-драйв, щоб визначити ефективність та зручність під час їзди в темний час доби на тракторі. Як бачите, проходячи через лінзоване скло, промені світла рівно лягають на дорожнє полотно.
По краям фари вони мають м'якше затемнене світло, що не допускається засліплення водіїв транспорту на зустрічній смузі. Бажано особисто переконатися, що дальнє світло фар не засліплює зустрічний транспорт на дистанції більше двохсот метрів. Точка зору на висоті близько семисот міліметрів, а ближнє не створює зустрічним машинам серйозного дискомфорту на дистанції більше п'ятдесяти метрів. Сучасна оптика на тракторах «Кентавр» не тільки відповідає за якісне освітлення у темний час доби, але й є невід'ємною частиною екстер'єру. Основна перевага в тому, що вона фокусує потік світла на дорогу. Низьке споживання електроенергії знижує навантаження на генератор, збільшуючи його ресурс, а також зменшуються витрати палива. На завершення хочу ще раз наголосити, що технічне налаштування фар є важливим аспектом забезпечення безпеки під час експлуатації техніки. Якщо ви зацікавилися трактором Kentavr двісті сорок чотири S X, для отримання докладної інформації стосовно його характеристик запрошуємо відвідати наш веб-сайт, його адреса перед вами на екрані. Для вигідного придбання тракторів мотоблоків «Кентавр» та навісного до них достатньо відвідати сторінку нашого торгівельного майданчика в мережі. Ласкаво просимо! Дякуємо за увагу! Нам цікава ваша думка щодо питань, які розглядаються у відео. Будь ласка, висловлюйтесь в коментарях, пишіть свої побажання стосовно тем майбутніх роликів. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі останніх трендів та новинок техніки «Кентавр». Бажаємо всім міцного здоров'я та віри у власні сили. Зустрінемось незабаром!